Всім доброго раночку. З днем народження Віталіка. Дивіться, я приготувала такий сюрпризик. Ми з Ігорем вчора купили станочки. Тут 4 упаковочка така є, Віталіку треба. Вода туалетна, арко. Ось такий рулетик і свічечка. Коли він буде заходити, я запалю. І буде йому сюрпризик. Покажу, що ще я купила. Ось такі купила кофтинки. Дуже гарний колір. Такий дуже гарний колір. Ось. Зараз ще покажу подарунка від дочечки, що вона купила для тата. Так. Все нове. Так що це в Анді я купляла. В магазині Анді. Ось таке качество дуже-дуже хороше. І ця теж в Анді куплена. Це по 500 гривень ці такі кофтинки. Ця така тоненька, така як ранок чи вечір холодний, чи погода така, ну, тонюсінька така, щось таке, не знаю. Даже не байка, ну, щось таке дуже ніжне. А це просто такого дід. Так. Це доця купляла в Сінсеї. Кстати, мені дуже подобається магазин цей. Дуже подобається в Житомирі. Я зареєстрована і навіть бали накопичуються, а потім на одяг скидка. І дуже дешево, і качество хороше. Це футболка Бангладеш. Вона, ну, вона темніша, як її показати, вона темніша. О, отак десь. От, ну, такого. Он засвічується. Так, нема де, то я вам тут показую. І такі штани. Вони кава з молоком. Такі штани теж Сінсей. Ось такі штани. Такі будуть подарунки. Зараз все згорну, положу в пакетик. Буде для Віталіка сюрприз гарний. Віталік прийшов, калітку відкриває, свічечку запалила. Yes.
Happy birthday to you. Happy birthday, з днем народження, з днем народження, сонечко тебе.
Добрий раночок.
Загадуй бажання.
Дякую.
Вітаю тебе, сонечко, з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, справжнього кохання, щоб ти був самий щасливий, ніколи не хворів, щоб твої бажання завжди здійснювалися. Будь завжди на позитиві. Ти наша підтримка, опора, ми тебе дуже-дуже любимо. З днем народження.
Дякую вам, дякую.
Настрою тебе, бережи себе, і ми тебе бережемо, і будемо берегти. А ти нас. Happy birthday to you.
Дякую, дякую.
Забажав?
Да.
Це тобі од нас з Ігорем подаруночки, дивись, ми тобі придбали.
Угу.
Тебе якраз закончилась така піночка, да?
Да.
І станочки теж в тебе вже немає. І ось така водичка. А ну розпечатай, подивись, чи запах нормальний. Ми з Ігорем вибирали. Ігор спить, каже, мама, ти даси, а потім скажеш, що од нас. І потім поздравлю, каже тата. Ти теж був казав, що тобі треба, в тебе дезіки є, і це таке є ось. Ось таке є. А це водичка. Всегда любить побритися і... Ну, відкривай. Ану. Давай таку пшик-пшик.
Ну,
Ну як? Хорош. О! <laughs> На роботі вмивався.
конечно.
Ану. Хорошо, так освіжаюче. А це тобі ще подаруночки. Оце ще у дочечки подаруночки, потім поміряєш.
Мірочки. Дякую, донечко. Ну.
Там тобі футболочка і штани. А це від мене. Два світшота.
Угу.
Тоже поміряєш.
Дякую, да.
Ну що, довольний?
Да.
З днем народження. Давай.